Процедура по суду від отримання документів до виконавчого провадження. Подали на вас позов в суд. Ви побачили на судовій владі справу. Вам прийшли документи Укрпоштою. Ви їх отримали. Що далі? Відкрили, прочитали, ознайомилися з позовом. Якщо, ну, я так грубо, якщо тіло кредиту було 10 тисяч, позовні вимоги 15 чи 20, в принципі, без толку щось робити. Ну, бо якщо тіло кредиту було 10 тисяч, то, скажімо так, цілком прийнятні і справедливе рішення буде в 16 тисяч гривень. І якщо позов на 20, то за 4 тисячі гратися з вами адвокат ну, не буде, бо це справи є, що в нас там по 3-4 роки справи йдуть. Ну, сенс за 4 тисячі адвокату возитися з вами 4 роки. Я думаю, це зрозуміло. Тобто, якщо можете самі, якщо у вас є якісь, скажімо так, більш-менш здібності до складання паперів, можете знову ж таки зайти на наш YouTube канал і в пошуку вбити слово «відзив». Там є відео, воно хвилин 10, де розказано, як правильно складати відзив на позовну заяву. В такому випадку, як я навів 20 тисяч позов, а тіло 10, можете спробувати самостійно написати і подати відзив. Якщо ж вже, ну, завищено, скажімо, 2-3 рази, можете звернутися до адвоката. Далі ви звертаєтесь до адвоката або судитесь самі, неважливо, ну, по процедурі, я так, ну да, процедура по суду. Ви подали відзив на позовну заяву. Це, скажімо так, заперечення проти позовних вимог викладається у відзиві. Це заперечення ґрунтується на аргументах, фактах і на самому законодавстві, скажімо так. Це відзив може бути там сторінок, це не дві строчечки, це може 5-10 сторінок формату А4, бути більше. Подали ви цей відзив в зазначений срок, це 15 днів з дня отримання ухвали про відкриття справи, скажімо так. Після того цей відзив направляється в двох примірниках. Один примірник суду, другий примірник, ну, в даному випадку кредитору, колектору, МФО, банку. Після чого кредитор має право подати відповідь на відзив. Тобто він знову ж пише вже, кредитор подав позов, ви подали відзив, заперечення на позов, ви оспарюєте ті факти, які є в позові. А потім вже кредитор знову ж в свою чергу оспарює ті факти, які ви написали в відзиві. Тобто він подає знову ж відповідь на відзив, і ви ще маєте право подати заперечення на відповідь на відзив. Ну, скажімо так, бумажна така тяганина. Потім в підсумку суд це все оцінює. Крім відзиву, подаються клопотання, такі для прикладу, як витребування доказів, витребування документів, перенесення справи, про, ну, коли адвокат, про правничу допомогу, про стягнення правничої допомоги, про розгляд справи без участі сторін, ну, різні купи клопотань може бути, заяви, різні клопотання. Це все ця тяганина, скажімо, бумажна, це все переписування, воно може бути місяць, два, три, півроку може бути, може через рік суд призначить вже першу типу, справу, якби перший розгляд, точніше. <clears throat> В основному, ну, вже на цьому суді, на першому, якби має бути, приходить одна сторона, приходить друга сторона і починаються доводи, факти. Але, як правило, в 90%, 95% ніхто цього не робить. І всі, скажімо так, от так і відстрілюються бумагами. Просто-напросто. А суд вже без участі сторін приймає рішення. Може переноситися суд з тих чи тих причин, може, знову ж таки, на, ну, місяці, а то й роки переноситися. В окремих випадках в нас, припустимо, коли, ну, видно, що позиція наша як відповідачів, я маю на увазі, коли до нас людина звернулася і адвокат займається справою, якщо видно, що позиція, скажімо так, у нас не дуже добра, адвокат може приймати участь у режимі відеоконференції. Тобто, ну, є спеціальний сервіс, через який адвокат, сидячи вдома або в офісі, зв'язується із судом і просто відбувається вже слухання справи, скажімо так, у режимі відеоконференції. От. Бували випадки, що адвокати особисто приїжджають, так як офіс у нас в Полтаві, адвокати знаходяться в Полтаві, і бували справи, що адвокат особисто приїжджає на суд. Після суду рішення, після рішення 30 днів на подання апеляції. Якщо апеляцію ніхто не подає, рішення вступає в законну силу.
Рішення вступило в законну силу і його треба виконувати. Якщо ви його не виконуєте, то як його виконати? Ви можете просто зв'язатися, скажімо, у вас позов був на 100 тисяч, рішення суду 10 тисяч. Клас, все нормально, ви можете звертатися до кредитора і домовлятися з ним, щоб просто сплатити всю суму без відкриття виконавчого провадження. Якщо ви не можете цього зробити, або, ну, скажімо так, у вас немає грошей, щось не виходить, кредитор через якийсь час теж не має ну, чітко визначеного часу, що він через місяць, чи через тиждень, чи через скільки. Кредитор просто з часом звертається до виконавця, виконавець відкриває виконавче провадження, стягує з вас ці 10 тисяч, плюс, скажімо так, за свої послуги бере 10%, знову ж з вас стягує. І якщо у вас там, ну, знову ж таки, я спочатку відео даного казав, <clears throat> якщо у вас офіційна робота, він просто по 20% може стягувати, доки не стягне цю суму, або просто-напросто заблокує рахунки, допоки ви це все не сплатите. Така процедура.